Що буде, якщо поєднати кабачок і тунець? Вийде до непристойності смачна літня запіканка. Кабачок крупно натерти, просолити і залишити на десять хвилин. Дрібно нарізати три яйця. Додати баночку тунця, сто грам фети чи твердого сиру і перемішати. Кабачок добре віджати, додати три яйця, дрібно нарізану цибулю, дві столові ложки майонезу і перемішати. три ложки борошна, розпушувач і до однорідності. Форму змастити олією і присипати панірувальними сухарями. Викласти половину кабачка, тоді рівномірно тунець з яйцем і прикрити рештою тіста. Випікати двадцять хвилин при сто вісімдесят під фольгою, а тоді на двадцять хвилин відкрити, щоб гарно підрум'янився верх. Якщо сподобалася ідея, тисніть на вподобайку, пишіть коментарі та підписуйтеся на канал.